Обранці – це загальноукраїнський проєкт Суспільного про діяльність народних депутатів з часу їхнього обрання. Редакція «Суспільне Черкаси» до участі запросила усіх нардепів від Черкащини. Пропонували на рівних умовах поспілкуватися у форматі інтерв'ю в студії чи онлайн, або ж надати письмову відповідь. Народний депутат Андрій Стріхарський відмовився від розмови з нами. Ми не отримали відповіді на запрошення, яке надсилали на офіційну пошту. Не відповідав депутат також і на дзвінки редакції, тож ми надіслали запрошення ще раз у WhatsApp. Ось яку відповідь ми отримали.
Вітаю, дякую за запрошення. Дуже багато політики в цих питаннях. Наразі війна, яка людям принесла багато горя. Саме практично вся Верховна Рада загострена майже на всіх законах, пов'язаних з війною. Розуміємо, що ті програми соціальні, які були передбачені на окрузі, не всі виконані із-за відсутності фінансів, які спрямовані на відстоювання наших кордонів. Тому я утримаюсь від коментарів на ряд питань, які ви направили. Дякую вам за вашу роботу.
Тож далі говорити про діяльність народного депутата будемо без його участі. Для аналізу виконання передвиборчої програми Андрія Стріхарського ми запросили політологиню, кандидатку політичних наук, доцентку Олександру Дем'яненко.
Андрій Стріхарський, обраний по одномандатному виборчому округу номер 196. Станом на 2019 рік це були Городищенський, Катеринопільський, Корсунь-Шевченківський, Шполянський райони, частини Канівського та Тальнівського районів. Дата набуття депутатських повноважень – 29 серпня 2019 року. Член депутатської фракції політичної партії «Слуга народу», голова підкомітету з питань житлової політики та захисту інвестицій в об'єкти будівництва Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Автор або співавтор 71 законопроєкту, з яких чинними актами стали 24.
Вітаю вас, пані Олександро.
Вітаю.
Передусім пропоную пригадати передвиборчі обіцянки Андрія Стріхарського і обговорити їх виконання. Виконувати задекларовані вимоги малого та середнього бізнесу, підтримувати розробку та прийняття необхідних законопроєктів для вирішення проблем малого та середнього бізнесу, обіцяв Андрій Стріхарський. Чи можемо ми відслідкувати, як ця обіцянка виконувалася?
В першу чергу ми маємо пам'ятати про те, що Андрій Стріхарський є представником політичної партії «Слуга народу». Відповідно, він входить до складу фракції цієї партії у Верховній Раді, і коли він був кандидатом у народні депутати, він не міг обіцяти чогось кардинально інакшого, ніж політична партія, яка його висунула. Тому всі пропозиції з тих чи інших трансформацій в різних сферах суспільно-політичного життя відображають загальну політику партії. З іншого боку, маємо пам'ятати також, що каденція триває, І ми не можемо наразі підвести підсумки, та? Тобто ми можемо говорити про те, що ці обіцянки є в стадії виконання, тому що, можливо, за місяць або з понеділка наступного тижня ці всі законопроекти ляжуть на стіл і, відповідно, будуть внесені до порядку денного Верховної Ради України.
До сьогоднішнього дня. Що було зроблено з таких обіцянок? От я вже назвала: виконувати задекларовані вимоги малого та середнього бізнесу, підтримувати розробку та прийняття необхідних законопроєктів для вирішення проблем малого та середнього бізнесу.
Насправді, це таке дуже цікаве питання, тому що задекларовані вимоги, конкретно які вимоги, який бізнес звертався до пана Стріхарського з якимись вимогами і чиї інтереси він лобіював, це дуже така узагальнена фраза, тому стверджувати, я особисто не можу, проте була виконана ця обіцянка чи ні. Тому що Верховна Рада України протягом цієї каденції прийняла дуже велику кількість законодавчих актів у різних сферах. І, відповідно, можливо, серед тих 74 продемонстрованих на екрані законопроєктів і були ті, які орієнтовані були на вирішення цієї обіцянки.
Також у своїй передвиборчій програмі Андрій Стріхарський обіцяв підтримувати законопроект щодо зниження цін на комунальні послуги, в першу чергу на газ та електроенергію. Які законопроекти щодо зниження цін на комунальні послуги, можливо, вніс Андрій Стріхарський?
Тут питання в тому, що у нас загалом дуже популярна традиція серед політиків, які претендують на посаду президента України, які балотуються до Верховної Ради України, які навіть балотуються до місцевих органів влади, обіцяти населенню відповідати тим очікуванням, які є у виборців. Тому обіцяти знижувати тарифи на комунальні послуги – це така наша традиція політична. Але, зрештою, наразі ми бачимо зовсім інший процес. Хоча паралельно маємо пам'ятати в тому числі про те, що ці обіцянки були дані в 2019 році та в умовах війни, але з 2022 року ми маємо повномасштабне вторгнення і ринок енергопослуг абсолютно трансформувався. Тому, очевидно, ця обіцянка навіть теоретично виконана наразі не може бути з огляду на ту колосальну зміну, яка відбулася в Україні протягом останніх 3 років.
Наступний пункт його передвиборчої програми – це українська земля українському народу. Підтримка аграріїв у розвитку вирощування екопродуктів, розвиток сільськогосподарського сектору для створення робочих місць.
Загалом, знову ж таки, повертаючись до витоків, Конституція України стверджує, що всі надра, всі ресурси, які є в Україні, це є власність українського народу. Тому апріорі українська земля – це належить українському народу. А в контексті підтримки аграріїв, безумовно, я думаю, що ця обіцянка була орієнтована на той регіон, від якого балотувався Андрій Стріхарський. Ми знаємо, що Черкащина відома своїми потужними аграрними можливостями, тому, імовірно, мотивація була привернути увагу тих людей, які залучені до сільського господарства, підтримати цього кандидата.
Але знову ж таки, реалізація цих ідей викликає багато запитань.
Також є ще один пункт передвиборчої програми, який стосується сільського товаровиробника. Це підтримувати на державному рівні сільського товаровиробника шляхом запровадження безвідсоткових довготермінових позик для розвитку підприємництва у сільських районах. Чи запроваджені ці безвідсоткові довготермінові позики?
Ну, на даний момент, з того, що я знаю, не чула про великі успіхи в цьому напрямку, але знову ж таки, каденція триває, хто знає, що буде до завершення повноважень.
Також, як народний депутат, Андрій Стріхарський обіцяв ініціювати зменшення районних та обласних адміністрацій, кількості міністерств та відомств.
Тут варто звернути увагу в першу чергу на те, що у нас в країні з 2014 року триває реформа з децентралізації влади. Тому, відповідно, ми всі знаємо, що у 2020 році постановою Верховної Ради було прийнято рішення про укрупнення районів. Відповідно, кількість районних державних адміністрацій точно зменшилась. Чи заслуга це особисто Андрія Петровича, ми не можемо стверджувати, тому що це було колективне рішення більшості, треба подивитися поіменне голосування з цього питання. Але зрештою це відбулось. З приводу адміністрацій ми не можемо, на жаль, або, на щастя, в Україні змінювати кількість обласних державних адміністрацій, тому що кількість областей зафіксована в розділі першому Конституції України, і ця норма не змінюється автоматично за волею або побажанням будь-кого. Так само, як і структура міністерств та відомств. Це єдина державна вертикаль виконавчої влади, тому трансформації там можливі, але наскільки це воля окремого депутата. Тому однозначно кількість районів зменшилась. Це факт.
Села та районні центри мають стати осередком повноцінного культурного економічного життя з якісною інфраструктурою, освітою і медициною. Розробити програму про забезпечення молодих сімей житлом з можливістю отримувати безвідсоткові кредити на житло. Якщо можна, давайте розглянемо це питання по округу, від якого обирався Андрій Стріхарський. Це 196 округ, до якого належать Городищенський, Катеринопільський, Корсунь-Шевченківський, Шполянський райони, частини Канівського та Тальнівського районів.
Знову ж таки, повертаючись до питання децентралізації влади в Україні, ми знаємо, що населені пункти були об'єднані якісь добровільно, якісь постанови Верховної Ради і утворені громади, відповідно, повнота відповідальності за соціально-економічний, культурний розвиток цих територій, за освіту і за якість освіти. І певним чином якість медичних послуг, вона перейшла на місцевий рівень. Тому, безумовно, ці центри громад, центральні садиби, скажімо так, вони Трансформувалися за рахунок зміни руху коштів, за рахунок того, що частина податків залишається на місцях, відповідальність місцевої влади якісно і ефективно ними розпоряджатися для покращення рівня життя на території, для покращення інфраструктури, для комфорту і добробуту кожного мешканця громади. Тому це результат децентралізаційної реформи, наскільки успішна ця практика втілена в тій чи іншій громаді. Безпосередньо треба говорити про кожну громаду, тому що в межах округу їх достатня кількість. А з приводу підтримки молодих сімей, знову ж таки, на сьогодні, з того, що я знаю, є програми кредитування для різних категорій людей, але знову ж таки, чи це заслуга безпосередньо народного депутата, наскільки він долучався до розробки таких ініціатив.
Наші журналісти поспілкувалися із виборцями 196-го округу. Ми запитали випадкових перехожих, чи знають вони, хто є обранцем від округу і що знають про діяльність народного депутата Андрія Стріхарського.
Від вашого округу хто депутат народний, знаєте?
Ні, я...
Андрій Стріхарський.
Стріхарський, да.
Стріхальський, правильно.
Стріхарський, да.
Да.
Чи чули щось про його діяльність?
Ні.
Взагалі нічого не чули. Ми його і не бачили. Це він нужен такий депутат. Він взагалі не нужен.
От не знаємо.
Не знаєте?
І не цікавилися. У нас така робота, що ми не встигаємо слідкувати за депутатами.
За кого голосували, не пам'ятаєте?
Стид позор. Нам стид позор.
Чи знаєте, хто депутат народний від вашого округу?
Стріхарський.
Да. Що про його діяльність знаєте, чули?
Про діяльність як такого не знаю. Знаю, де кабінет знаходиться його, все, міська рада, адміністрація.
І працює кабінет, не знаєте?
Наче було, працював, <clears throat> бо люди ходили.
Ходили. Ви особисто не зверталися? А взагалі буває він тут на округу, його тут бачили, чули люди?
Особисто. Знаєте, ми ганяємо, може, де й буває, то ми не бачимо.
Я вообще не голосую. Вообще, чесно, не голосую. Вообще.
Від Шполянського? Так. А, так, господі, Стріхарський, хай йому Бог здоров'ячка дає.
А що так? Що знаєте про його діяльність?
Ну так ми його ж не знаємо, його ж тут не бува ніколи.
Не приїжджає.
Ну ось там, якщо подивитися, то там геть і вивіска була, отпала десь. Та й все.
Знаємо тільки під час виборів.
Ну, на вибори намалювався, пару раз приїхав, кому-то що то якісь нагороди вручав.
Як вибори, так і є, а так нема.
Ну, все. Вся його діяльність. Вручить подати.
До нього не зверталися?
Ні, слава Богу, Бог милував, ми ще поки самі <laughs> справляємося.
Андрій Стріхарський, можливо, знайоме прізвище?
Да, да, ми знаємо, да.
Да? Да?
Да.
Що знаєте про його діяльність?
Тобто депутат є депутат, що він може?
Знаєте ви, хто народний депутат від вашого округу?
Ні, я не знаю. Я ще з цим питанням не знайомилася.
Так, звісно, Андрій Стріхарський.
Скажіть, щось чули про його діяльність якусь?
Ні, не чула.
А зверталися ви до нього, можливо, за якимось особистим питанням?
Ні, не таких проблем не виникало.
Не знаю.
А скажіть, про Стріхарського Андрія чули щось? Хто він?
Як мали бути вибори, то чула, що є такий, а в подальшому ніколи не чула за нього і не знаю, і де він, і хто він такий. Більше не знаю.
Округу.
Ні.
А чули щось про Андрія Стріхарського?
Новіцький Ігор.
А скажіть, Андрій Стріхарський, чули ви щось про такого?
Ні.
Нагадаю, що це не репрезентативне опитування, це буквально перші люди, перехожі, які погодились дати відповідь. Але з цих відповідей, які висновки можна зробити? Як працює Андрій Стріхарський на окрузі?
Відповідаючи на це питання, я, напевне, повернулася б у такий далекий 2019 рік і сказала би про те, що вибори, в результаті яких Андрій Стріхарський отримав депутатський мандат, були позачерговими. Тобто кампанія відбувалася в скорочені терміни, 60 днів було відведено кандидату на знайомство з округом і на ті всі потуги для того, щоб отримати впізнаваність і отримати таку бажану галочку в бюлетені. З того, що я пам'ятаю, співпрацюючи в тому числі з Суспільним форматі «Виборчий округ», Андрій Стріхарський був дуже активним в контексті своєї агітації, в контексті роботи в окрузі, тому що він не є вихідцем з Черкаської області, він був абсолютно нова людина, яка з'явилася в регіоні, і ми, напевно, пам'ятаємо, що депутатом, багаторічним депутатом на цьому окрузі був абсолютно інший представник, це був Геннадій Бобов. Загалом в суспільстві панувала така думка серед експертів, що таким новим обличчям буде дуже важко вибити оцих титанів, які дуже міцно і впевнено стояли на ногах, які мали хороші зв'язки з владою, і з обласною, і на рівні районів, і на рівні сіл, і тривалий час залучали кошти соціально-економічного фонду державного бюджету для розвитку територій. Тому, імовірно, оця впізнаваність, яка була напрацьована за ті 60 днів, досі відгукується, і люди пам'ятають це прізвище. Якщо навіть одразу люди не пригадують прізвище, вони реагують на нього, коли про це говорить журналіст за кадром. Це говорить про те, що люди знають, за кого вони проголосували, чи вони щасливі від того, прокоментувати важко, але тим не менш. Так само те, що ми чули з відповідей людей і те, що я бачила в соціальних мережах народного депутата, він приїздить на округ, відвідує якісь масові заходи, якісь офіційні церемонії, то, що в нього працює громадська приймальня. Ну, власне, формально він виконує ті повноваження, які від нього вимагаються відповідно до закону про статус народного депутата України, тому маємо такий результат.
Нагадаю, що до Андрія Стріхарського можна звернутися за контактами, які розміщені на сторінці народного депутата на сайті Верховної Ради.
Редакція визначила низку законопроєктів, голосування за якими ми відслідковували. Для усіх народних депутатів від Черкащини цей перелік є однаковим. Давайте подивимось, за що голосував народний депутат Андрій Стріхарський.
Законопроєкт про заборону релігійних організацій, які пов'язані з Росією, зокрема Української православної церкви Московського патріархату. За. Законопроєкт про мобілізацію. За. Закупівля російських ядерних реакторів з Болгарії. За. Підвищення зарплати помічникам депутатів. За. За відкриття декларацій. Утримався.
Чи можете прокоментувати і розповісти, як загалом голосує народний депутат Андрій Стріхарський?
В першу чергу я хотіла би сказати, що загалом народний депутат України має керуватися в першу чергу у своїй діяльності Конституцією України, законом про статус народного депутата і ще в законі виведене таке поняття, як загальноприйняті норми моралі. Це є та сенситивна річ, яка притаманна кожній особистості, і на власний розсуд людина приймає рішення, в тому числі і щодо голосування. Тому, відповідно, ми бачимо те, що там позиція народного депутата з приводу різних законопроєктів відрізняється. Імовірніше за все, вона пов'язана із позицією фракції, до якої він ходить, тобто є таке поняття, як фракційна дисципліна. Якщо рішення фракції підтримувати законопроект, то народні депутати його притримуються і переважно голосують на підтримку. Якщо рішення немає, там формат вільного голосування або не підтримки, то, імовірно, народний депутат, в тому числі і Андрій Стріхарський, буде притримуватися цієї позиції. Ми знаємо, що в Україні триває повномасштабна війна, тому, відповідно, мобілізація відбувається, відбувається залучення людей до Збройних сил України, тому Верховна Рада, як той орган влади, який уповноважений прийняти цей закон, мала це питання на порядку денному, і Стріхарський за нього проголосував. А з приводу заборони релігійних організацій також ми знаємо з вами, наскільки критична і важлива війна за цю культурну ідентичність, і пріоритетом державної політики на сьогодні є підтримка саме української церкви, тому також бачимо це в результатах голосування Андрія Стріхарського. З приводу декларацій і загалом відкритості даних або підвищення заробітних плат для помічників депутатів, тут мені дуже відгукується такий запит на соціальну справедливість. В Україні ми спостерігаємо тривалий час формування такого великого розриву між забезпеченими верствами населення і тотальним збіднінням населення. Тому, безумовно, коли Ряд проєктів, скажімо так, які висвітлюють корупційні діяння або незаконне збагачення, показують нам абсолютно інший світ, в якому живуть іноді наші політики, представники політичного естеблішменту, це дуже тригерить суспільство. Тому, безумовно, відкриття декларацій і оця відкритість цих даних, вона би сприяла зростанню, напевно, довіри до інститутів влади України. Тому ми можемо говорити про те, що це якісь, можливо, особисті інтереси, в тому числі окремих народних депутатів. Але загалом, якщо ми говоримо, що народний депутат – це представник суспільства, це людина, яка має дбати про добробут громадян в першу чергу, а не використовувати своє службове становище для особистих цілей, напевне, ця відкритість була би набагато більш сприятливою в контексті діалогу між владою і громадянами.
Продовжимо розмову далі помічниками народного депутата. І за строковим трудовим договором на постійній основі має трьох помічників. Один помічник працює за строковим договором за сумісництвом і ще 10 на громадських засадах. Із 14 помічників 10 – це чоловіки. Чи обґрунтована така кількість помічників? 14 для народного депутата.
Хороше питання. Насправді, знову ж таки, повертаючись до законодавства, за законом України про статус народного депутата України дозволяється мати до 31 помічника кожному нардепу. З огляду на той перелік обов'язків, який має кожен народний депутат, це не лише присутність особиста в сесійній залі, це не лише голосування за законопроекти, це також робота над формуванням законопроектів, це підтримка зв'язків з виборцями, це співпраця з органами влади на центральному і місцевому рівні, це прийом громадян, це співпраця з медіа з приводу висвітлення своєї діяльності і ряд інших активностей. Безумовно, народні депутати часто потребують фахової підтримки. Тому залучають до роботи людей, які є їхніми помічниками-консультантами, які представляють народного депутата в той час, коли він не може одночасно бути присутнім на різних заходах, наприклад, які сприяють його взаємодію, спілкуванню з іншими органами влади, які можуть здійснювати прийом громадян в окрузі або в якомусь регіоні, там, в залежності від того, це депутат обраний за списками чи в мажоритарному окрузі. Тому я думаю, що кожен народний депутат має в середньому там, 5, 7, 10 помічників. Єдине обмеження за законодавством: помічником народного депутата ні на платній основі, ні на громадських засадах не можуть бути його родичі або близькі друзі. Це, відповідно, позиція в контексті антикорупційної політики, яка проводиться в країні. Оскільки ми розуміємо з вами, що на громадських засадах 10 людей працює, імовірніше за все, вони не отримують зарплату, тобто офіційно вони її точно не отримують, скажімо так. Тому я не думаю, що це якась дуже така страшна або критична цифра. Якщо всі ці люди дійсно допомагають народному депутату України реалізувати його повноваження, то це прекрасно.
Ми також поспілкувалися із парламентським аналітиком руху «Чесно» Віталієм Мікулою про діяльність народного депутата України Андрія Стріхарського. Пропоную послухати його і потім обговорити, що він сказав.
Якщо говорити про Стріхарського, це народний депутат, який, ну, прийшов з бізнесу, і його бізнес ще до нардепства ловили на зловживаннях, на якихось махінаціях під час тендерів на будівництво різних об'єктів у Києві. Це його ловили журналісти до того, як він став нардепом. Також є факти гречкосійства ще на початку виборчої кампанії. <laughs> Він організовував концерт на День Івана Купала, в якому стояли бусики з його обличчям, і такі зелені там стояли банери з його обличчям. Було дуже зрозуміло, що це якби дуже, ну, це було такий спосіб підкупити виборців, гречка не в звичайному її форматі. Щодо кнопкодавства, то таких випадків ми не зафіксували. Наскільки часто він ходить у парламент, він був відсутній лише в 12% випадків. Це теж низький показник. Він часто голосує за, у 49% випадків, майже ніколи не голосує проти, утримується в 26 випадках і не голосує в 20. Також є в нього і випадки голосування щодо декларацій, теж у 23-му році їх відкривали через те, що вони були закриті через воєнний стан, і тоді був високий запит на це через те, що з'явилось багато скандалів, і пан Стріхарський під час голосування не підтримав їх негайне відкриття. Теж історія з засудженням дій активістів 20 березня 2021 року, коли вони протестували проти свавілля правоохоронців, прогнилості судової системи, і, зокрема, для того, щоб випустили активіста Стерненка, який тоді був під вартою. І він був серед тих народних депутатів, які доволі популістично проголосували за засудження дій активістів, хоча насправді там якби треба було більше прислухатись до активістів, до того, що вони вимагають, а не засуджувати їхні дії. Також останній, я пам'ятаю, такий випадок з дивним голосуванням. Добудова Хмельницької АЕС російськими блоками, які планували купити в Болгарії за 600 мільйонів доларів. Ця ініціатива доволі, доволі швидко з'явилась в парламенті, пройшла всі етапи голосування. Там були паралельно ще ініціативи. Це може бути пов'язано з корупційними факторами, про це писали народні депутати, журналісти. І якраз таки Стріхарський був з тих нардепів, які проголосували за те, щоб віддати таку велику кількість грошей, щоб закупити ці реактори. Усього в нього було 68 ініціатив за весь час роботи в парламенті, 37% з них стало чинними актами. Це доволі високий показник для народного депутата. Ну, і серед цих ініціатив є і сумнівні, яку я знайшов. Це проект постанови про звільнення Ситника з посади директора НАБУ. НАБУ показували хороші результати в боротьбі з корупцією, і коли там коментували, коли це все відбувалося наживо, то говорили, що, зокрема, типу, Ситника планують звільнити через його ефективність роботи на посаді. І якраз таки Стріхарський є одним з співавторів цієї постанови про звільнення тодішнього директора НАБУ.
Чи є вам що додати до слів парламентського аналітика руху «Чесно» Віталія Мікули?
Дуже детальний аналіз діяльності народного депутата. Я би сказала наступну річ. В першу чергу, народний депутат – це представник виборців, які за нього проголосували, і не тільки тих, загалом це так працює принцип представницької демократії, що парламент відображає волю народу і, відповідно, має діяти в інтересах народу. До основних обов'язків парламентаря входить активна робота в парламенті. Тобто це оплачувана діяльність, це постійне місце роботи. Зовсім якщо спростити цю теорію, то трудова книжка кожного народного депутата лежить у Верховній Раді України, тобто це робота на постійній основі і робота, за яку отримується зарплата. Тому важливою частиною залученості, включеності в цю діяльність є участь у засіданнях Верховної Ради України, участь у роботі комітету, до складу якого входить народний депутат. З того, що озвучив шановний пан експерт, ми бачимо, що Андрій Стріхарський на роботу ходить, участь у голосуваннях приймає. Ті співвідношення рішень, за які він голосує позитивно, негативно або утримуються, говорять нам про те, що він має різну думку, різну позицію з приводу різних питань. Напевно, він би міг краще прокоментувати кожне із таких рішень. Але з формальної точки зору він свої обов'язки виконує і справляється з ними досить непогано порівняно з тим, які ми бачили практики у Верховних Радах попередніх скликань, коли народні депутати не з'являлися на засідання, коли ми бачили явище кнопкодавства, коли один депутат голосував за сусіда і ще за 10, які сидять поруч. А також на початку нашої програми ми бачили інформацію про те, що Андрій Стріхарський ініціював або був співініціатором ряду законопроєктів, частина з них стали досить успішними, пам'ятаючи ефективність окремих народних депутатів сьомого скликання, восьмого скликання, які були обрані в мажоритарних округах, це досить високий показник, тому що, знову ж таки, говорячи про попередників, іноді народні депутати там за всі 5 років своєї діяльності ініціювали 2, 3, добре, якщо 5 законопроєктів. Тут ми говоримо про іншу кількість, але знову ж таки ми говоримо про депутата, який належить до фракції великої політичної партії, яка, по суті, мала або має, наразі ми не знаємо, монобільшість у парламенті. Тому, звичайно, зібрати підписи під ініціативою своєю або долучитися до інших ініціатив своїх однопартійців набагато комфортніше і простіше в таких умовах, бо ти командний гравець.
Дякую вам за розмову і за те, що взяли участь у нашій програмі.
Дякую за запрошення.
В межах проєкту ми проаналізували декларації усіх народних депутатів від Черкащини. 29 березня 2025 року Андрій Стріхарський подав декларацію за 2024 рік. Отже, що задекларував народний депутат?
Андрій Стріхарський декларує, що є власником квартири площею 73,5 квадратного метра. Також нардеп орендує квартиру площею 416,4 квадратного метра, власником якої є ТОВ компанія «Дніпровські хвилі». В декларації вказано, що у власності сина народного депутата Артема Стріхарського є квартира площею 66,3 квадратного метра. Також Андрій Стріхарський має у власності автомобіль Toyota Camry 2019 року та причіп. Заробітна плата Андрія Стріхарського як народного депутата у 2024 році становила 727 тисяч 77 гривень. За сумісництвом нардеп працює на компанію АПС «Вонбау ГМБХ», зареєстровану у Мюнхені, Німеччина, та задекларував дохід від наукової діяльності у сфері будівництва від АПС «Вонбау ГМБХ» у розмірі 1 мільйон 877 тисяч 40 гривень. Готівкою нардеп зберігає 177 тисяч доларів та 73 тисячі євро. На банківських рахунках він розмістив 20 тисяч 829 гривень та 16 тисяч 905 євро.
Це був проєкт «Обранці», де говоримо про діяльність народних депутатів з часу обрання у 2019 році. Усі випуски проєкту дивіться на платформах Суспільне Черкаси. До зустрічі!